До нас прийшла золота осінь. Я так люблю цю пору року. Я завжди, коли жила вдома, брала відпустку в ці дні і любувалася золотою осінню. Я так люблю, така краса навкруги. Зараз піду прогуляюсь трошки. Сьогодні повинна була мати speaking з моїм американським коучем. Він вчора мені писав, сьогодні послав link на Zoom, але потім через кілька хвилин написав, що у нього якісь сімейні обставини і його не буде до кінця дня. Тому я вирішила пройтись. Думаю, зніму маленьке відео і розкажу про останні події. Сьогодні у нас якось похолодало ввечері. Вранці я їздила в бібліотеку на speaking, і було тепло, навіть жарко, тому що було сонце. Зараз сонця нема і прохолодно. Ну, все одно, дивіться, яка краса. Мало дерев таких ще, мало. А можливо, їх і не буде, я не знаю. Ну, дуже-дуже красиво. Піду далі шукати. А через 1,5 години у мене буде урок в онлайні, тому треба буде повертатись додому. В листопаді у мене закінчується моє навчання в онлайні на цій платформі, але моя українська коуч мені сказала, що, можливо, мені продовжать наші менеджери навчання. І я написала заявку на продовження навчання, але не знаю, це буде видно, мабуть, вже в листопаді, чи продовжать вони мені, чи ні. Якщо ні, я можу спробувати навчатись на цій же платформі, але як на стипендію. Я запитала у моєї української коуча, як мені допомогти моїй подрузі, котра має двоїх батьків старих і не може їздити до англійських класів. І вона сказала, що можна навчатись по стипендії. І вона зареєструвалась і вже вчора почала вчитись. Так що, якщо мені не оплатять наступний курс навчання, я спробую зареєструватись по стипендії і навчатись далі.
Минулого тижня була дуже тепла і сонячна погода. І ми 2 дні підряд їздили з моїми турецькими друзями до Вашингтону. Один день ми ходили в музей, де була приватна колекція картин. Зараз в Америці shutdown, і всі музеї державні закриті, а цей музей працював. Він не безкоштовний, але один день на місяць там можна прийти і безкоштовно подивитись картини. І ось ми пішли з моїми турецькими друзями, подивились, людей було багато, тому я відео не знімала, зняла тільки кілька відомих картин, відомих авторів і кілька картин, які мені сподобались. А на наступний день ми їздили до Вашингтону, в Джорджтаунський університет. Я теж дуже-дуже люблю це місце, там дуже красиво. Мої друзі там ні разу не були, я їх повезла туди, але, на жаль, там почались ремонтні роботи. І тому вони побачили не всю красу цього місця і місцевості, і цих будівель. Така класна погода, і вон людина повісила гамак в парку і просто лежить, відпочиває. <laughs> Ну, тут так можна. Я сьогодні вранці їздила в бібліотеку на англійський клас і виходила з автобусу і стала лівою ногою, яка в мене боліла 2 тижні. І все було нормально. Так що я думаю, що я пішла на поправку. От не видно цієї краси, сонця немає, якось темно. І відео не передає всю красу. Але дуже мало таких дерев. Піду ще, щоб пошукаю. Вчора я була дуже втомлена після роботи. У нас знову скоро будуть свята, і перед святами у нас дуже-дуже багато роботи. Як було перед Днем праці, зараз буде Хеллоуін, потім Різдво. І так як наша організація має проблеми, ну, я думаю, всі зараз мають проблеми, ціни ростуть. І у нас людей виводять менше на роботу. І тому На людей, які виходять на роботу, а виходить нас в два рази менше, ніж раніше, в два рази більше додають роботи. Якщо не хочеш, можеш іти геть. Я вчора так втомилася, <laughs> що нічого не могла ввечері робити. Все боліло, все тіло, як після спортивного залу, де я там піднімала гірі. І я в 10 годин вечора лягла спати. А сьогодні прокинулась в 6. І мені подобається цей режим. Я вранці встала майже як на роботу. На роботу я, коли йду, я встаю в пів шостої. Сьогодні я встала в 6, зробила зарядку. Подивилась новини, написала в Запоріжжя і в Харків. Там була дуже важка ніч. Сестра у мене в Запоріжжі написала: важко, ми живі, але дуже важко. Подруга в Харкові написала, що теж у них в районі все нормально, але дуже важко в цілому в Харкові. Сьогодні стріляли по дитячому. Подзвонила моя подруга і перервалось моє відео. Треба було поставити на режим не турбувати. І я хотіла сказати, що коментувати в мене вже немає сил і немає бажання. Дуже важко. Не знаю, коли все це закінчиться. А людям, які живуть там, ще важче і гірше, тому що вони в небезпеці. Так що ось якось так. Тут білки бігають замість кішок. Кішки тут, коти тут рідкість, а білки кругом бігають. Ну ось, мабуть, і все, що я хотіла сказати. Скоро поїду в відпустку, відпочину, але працювати зараз дуже важко. Якби в мене була англійська, я б могла працювати в іншому місці. Я виставила своє резюме на платформі. Не я, а моя дочка і мій зять. І там приходять хороші пропозиції. Але ж у мене немає англійської, на жаль. Тому я не можу використати ті пропозиції, які я б могла б використати, якби мала гарну англійську мову.